the sun shines bright as it moves across my face i feel the light and everything is in its place i woke up feeling great today was made for me and life is good the way it should the way Другий друзі, сьогодні, тобто зараз, я розкажу, яка година. Точно, щоб не збрехати 6.59, Бачите, тут пише 6, :00. Зараз не пише Зараз перше. 6.59. Отже, 659. Сонце зійшло. Високий замок, прапор. Слава Україні, героям слава. з того, що ми прийшли сюди ще дуже рано і тато був правий. Сонце зійшло не в 6.04, а пів сьомой години. 6.31. Зараз сьома година. Чуєте, як на щось в ратурський бемка. Другий колега. Було класно, холодноварці, мене до пальцями, але було варто. Все, просто ідеально!